Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення японськими міні-тракторцями. Зараз почнемо вивантаження. Згодом познайомлю вас з кожною моделлю, яка приїхала до нас. Чекайте, зараз все почнеться. Як і завжди, ми починаємо вивантаження спочатку ґрунтофрези. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою, будуть різні розміри. Дивіться далі. Ну що ж, друзі, ось і наш перший тракторець Kubota KL33 з кабіною. Задня резина у нас має розмір 13,6 на 24, рік випуску трактора у нас 99. Передня резина має розмір 8 на 16 в такому чудовому візуальному стані. Має гідропідсилювач керма, реверс, кондиціонер, пічка, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Буде така модель коштувати в комплекті з ґрунтофрезою 14 600 умовних одиниць. Наступний наш тракторець Янмара F16, трьохциліндровий, має потужність 16 кінських сил. Передня резина у нас має розмір 6 на 12, задня резина розмір 8,3 на 20, рік випуску трактора у нас 94, механічна коробка передач, реверс, трьохточкова навісочка. Буде коштувати даний тракторець в комплекті з ґрунтофрезою 5800 умовних одиниць. Третій наш тракторець Kubota GL 220, дуже популярна модель з фронтальним, до речі, навантажувачем. Задня резина у нас фірми Falken, розмір 9,5 на 22. Рік випуску трактора у нас 93. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 6 на 14. Механічна коробка передач, гідропідсилювач керма. Має також реверс. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 9800 умовних одиниць. Далі маємо ось такий чудовий тракторець Kubota T240, трьохциліндровий, потужність 24 кінські сили. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 6 на 14, задня резина теж у нас фірми Bridgestone, має розмір 9,5 на 24, є гідропідсилювач керма, механічна коробка передач. Буде коштувати даний тракторець в комплекті з ґрунтофрезою 8500 умовних одиниць.
Четвертий наш тракторець Kubota GL 241, трьохциліндрова, має гідропідсилювач керма. Передня резина у нас фірми Bridgestone, розмір 6 на 14. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 9,5 на 24. Рік випуску трактора у нас 96. Маємо гідравлічну коробку передач, реверс, каркас безпеки, візуально стан чудовий. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 8200 умовних одиниць. Наступний наш тракторець Kubota GL 261 має потужність 27 кінських сил, трьохциліндрова, гідропідсилювач керма. Передня резина має розмір 7 на 16, задня резина 11,2 на 24. Рік випуску трактора в нас 97. Маємо гідропідсилювач керма, реверс, механічна коробка передач. Є також дашечок. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 9600 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Хіномото NZ210, чотирьохциліндрова, має 21 кінську силу, механічна коробка передач, гідропідсилювач керма. Має передню резину розміром 6 на 14, задня резина у нас 9,5 на 22, триточкова навісочка з трикутником швидкозйому в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 7300 умовних одиниць. Ну і наостанок у нас Kubota GL 320 з кабіною. Трьохциліндрова, потужність 32 кінські сили, має гідропідсилювач керма, передня резина у нас Falken, розмір 8 на 16, задня резина у нас БКТ, має розмір 13,6 на 24, рік випуску трактора у нас 94. Візуально стан чудовий. Давайте подивимося в кабіні. Маємо гідравлічну коробку передач, реверс, кондиціонер та піч присутні. Ось в такому чудовому стані. В комплекті з ґрунтофрезою дана модель буде коштувати 12 600 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі, Totus Traktor.